Тим часом Івано-Франківська асоціація приватних таксистів змінила статус. Відтепер вона зветься обласною асоціацією перевізників. За словами голови організації Романа Харука, це зумовлено тим, що вступити до лав асоціації виявили бажання чимало водіїв міжміських автобусів, власників вантажних транспортних засобів, а також водіїв-далекобійників. Таким чином, усі вони хочуть відстоювати свої інтереси перед місцевими і загальнодержавними органами влади. Асоціація перевізників ставить за мету надання правової допомоги автовласникам і обіцяє брати участь у громадському житті.
Ми поцікавилися, як, скажімо, робота йде в тій же Німеччині. Так, в тій же Німеччині громадські організації, які дієві організації, не ті, які мають там печатку і свідоцтво, а ті дійсно дієві, вони навіть підключаються органами влади до законотворчої діяльності. У нас чомусь це так все спущено і взагалі немає ніякої реакції. Ми будемо от на протязі цього часу звертатися до водіїв, щоб вони чітко давали, реагували чи реагували, чи от були усвідомлені того, за кого все ж таки голосувати, чи за тих, хто ігнорує нас, чи за тих, які дійсно йдуть на зустріч людям.